Обіцяла показати дуже коротке включення. Ось вже <laughs> зафарбовується блакить. На листочках це все добре, це не захворювання, ні і не ні, зараз, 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 як то забула, ну бачите, оцей павучок маленький, що дуже погано для гортензії, він дуже любить молоде, молоде висмоктувати. Згадаю, скажу, бо я відволіклася. То це натрусилося з сосни. Бо вони в мене під соснами стоять, я коли їх виношу, блакить. Я побачила вже першу блакить. Я, як не раз вже казала, не знаю, сорока то кидається та на блискуче щось. Оце я. Тільки я щось вже побачу, квітка. О, я побачила квітку, о, я побачила блакить, о, пелюстки зафарбовуються. <laughs> Ну, як дитина з однієї сторони, а з іншої сторони, ну, мусимо бути зараз хоч якось, я для себе принаймні, таке виправдовування знаходжу, що хоч трішечки якоїсь дитячості треба додавати в своє життя зараз, бо дуже багато стресів, дуже багато на нас, дорослих, відповідальності лежить, звісно, що не лише за себе, а й за дітей, переживань дуже багато, тому треба якось якісь емоції розбавляти. Тому ось розбавляю і навіть тішуся найпершим ознакам блакиті в гортензії, яку я дуже хочу побачити саме в блакитному її варіанті. Дякую за увагу.